У тих, хто ховав за високим залізним забором від громадськості два місяці цю штуку, і у тих, хто фальсифікував висновки і Мірзяєва, і СЕС, і решту. А тепер по суті. Перше. Давайте розберемося, з чим ми маємо справу. Це не установка, це завод. Чому? Тому що висновки, якими вони хизуються і демонструють, написано висновок на проект будівництва. Коли сьогодні в Солом'янській райдержадміністрації я попросив, покажіть, будь ласка, які маєте дозволи, щоб встановити, називайте як хочете, обладнання, комплекс, як хочете, так і називайте. Покажіть дозволи. Жодного дозволу не було показано. Заікнулися, щоправда, у нас є висновок СЕС на встановлення, доповідаю. Там написано висновок транспортної СЕС на погодження проекту будівництва. Так само є висновок пожежної структури, пожежного департаменту, де написано під забудову, ділянка землі під забудову. Чому, а я вас дуже прошу, помовчіть секунду, всі. Чому вони наполягають на тому, щоб ми прийняли рішення ура державній екологічній експертизі? Я поясню. Це дуже хитра замануха. Я поясню. Для того, щоб вони отримали дозвіл на легалізацію, не на встановлення, він працює, їм потрібний підпис голови Солом'янської районної державної адміністрації. Він не такий дурний, щоб його ставити без позитивного рішення громадських слухань. А правда в чому? Він не поставить підпис погодження проекту, якщо а, збори ось ці виступлять проти. Він чудово розуміє, він чудово розуміє, що не можна ставити свій підпис в разі відсутності підтримки громади. Тому йому підтрим... потрібна, ну ви знаєте, така хитра уловка, щоб а, а раптом збори скажуть, ну проведіть державну екологічну експертизу. Тоді він направляє на державну екологічну експертизу, яка буде куплена так само, як куплено висновок оцієї транспортної СЕС, і завод громада отримає. Тому дуже проста пропозиція. Давайте скажемо, чи він безпечний? Ні. Три з половиною тонн речовин, що отруюють довкілля. Це однозначно. Чи потрібно його розташовувати в густонаселеному районі? Ні. Нехай собі на п'ятий полігон вивозять і там спалюють, або ставлять поряд із собою. Іншими словами, на всі запитання можна дуже просто відповісти. Остання резолюція. У мене завершується восьма хвилина. Резолюція. Я від імені ініціативної групи пропоную. Учасники громадських слухань за підсумками громадського обговорення категорично заперечують проти необхідності подальшої експлуатації підприємства зі спалення сміття в дужках М П К чотириста на території депо станція Київ-Пасажирський. І друге, вимагають негайного демонтажу даного підприємства, оскільки воно завдає істотної шкоди довкіллю і здоров'ю мешканців навколишніх будинків, а також збудовано в порушенні закону. Дякую за увагу, я передаю слово.
Я передаю слово Лесі Юріївні Оробець. Прошу.